Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати заключного третього ігрового дня першого туру Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, коментуйте, як вам цей ігровий день, а я розпочинаю. Брюге приймало Монако. Сенсація вечора: Брюге просто розірвав захист Монако. Швидкі атаки, точні удари і вже три нуль до перерви. Французи відповіли лише одним голом престижу на останніх хвилинах, а бельгійці довели результат своїх голів до чотирьох. чотири один і гучна заявка на старті від бельгійців. Байер Леверкузен поїхав до Копенгагена. У Данії був справжній трилер. Копенгаген двічі виходив уперед. Але Байер щоразу знаходив відповідь. Обидві команди грали без компромісів. Моментів вистачало з обох боків. У підсумку бойова нічия два два. Зміна тренера пішла на користь німців. Нагадаю, Тен Хага було змінено після трьох зіграних офіційних матчів на чолі команди. Айнтрахт приймав Галатасарай. Франкфуртська машина влаштувала справжній розгром. П'ять м'ячів у ворота Галатасарая і повна домінація на полі. Турки зуміли відповісти лише одного разу. Але на результат це не вплинуло. п'ять один за німцями. Ман-Сіті приймав Наполі. Англійці спокійно розібрались з італійцями. Наполі ще залишилось в меншості в першій половині першого тайму. І шансів практично не залишилось. Де Брюйне був замінений на захисника. Сіті забив два голи в другому таймі і оформив впевнену перемогу два нуль. Наполі до цього матчу шість матчів підряд тільки перемагав. Ньюкасл приймав Барселону. Неймовірна битва на Сент-Джеймс Парк. Решфорд з Барселони, експерт по Ньюкаслу, оформлює дубль. Сороки спробували зрівняти рахунок, але тільки одного разу вийшло розписатись у воротах суперника. Емоційний матч і три золотих очки для Блаугранас. Каталонці йдуть десять матчів підряд без поразок. І Спортинг приймав Кайрат. Спортинг на правах фаворита швидко взяв контроль і впевнено довів справу до перемоги. Кайрат зумів забити, але португальці були сильнішими чотири один. Перша за п'ять матчів поразка для Кайрату. Отже, перший тур Ліги Чемпіонів подарував нам гучні розгроми, драматичні камбеки і неймовірні емоції. А це тільки початок.
І перейдемо до статистики ще. Бачимо, що є вісім кращих бомбардирів після першого туру, які забили по два голи. І також два кращих асистента. Це Чуханоглу та Проводо, які віддали по дві результативні передачі. Перша вісімка, зігравши всі ігрові дні, виглядає наступним чином. Айнтрахт тут йде на першому місці. Друга вісімка має наступний склад. Боруссія Дортмунд та Ювентус, які зіграли нічию, єдині, хто тут не перемагав. Перейдемо до наступних розташувань. З сімнадцятого по двадцять шосте бачимо такі команди. Атлетіко Мадрид та Бенфіка, команди, які програвали, але йдуть в зоні плей-офф. І наступні розташування останні команди. Аталанта остання, програвши нуль чотири на старті. І перейдемо до другого туру. тридцятого вересня. Кайрат прийме Реал Мадрид, Брюге поїде до Аталанти, Галатасарай зіграє з Ліверпулем. Челсі прийме Бенфіку, Пафос зіграє з Байерн Мюнхен, а Айнтрахт поїде гостювати до Атлетико Мадрид. Інтер зіграє з Славією, Тоттенхем поїде гостювати до Буде-Глімт, Марсель прийме Аякс. Матчі, які пройдуть першого жовтня другого туру. Юніон прийме Ньюкасл, Карабах зіграє з Копенгагеном, П С Ж поїде до Барселони, центральний матч туру. Також Монако прийме Манчестер Сіті, Арсенал зіграє з Олімпіакосом, а Ювентус поїде гостювати до Вільяреала. І останні пари. Боруссія Дортмунд зіграє з Атлетік Більбао, Наполі прийме Спортінг, П С В поїде гостювати до Байер Леверкузен. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!